Все сюди копаємо. Викопав ту бутилочку, що ви вже бачили, без горлишка. Тут хламця чуть-чуть. У нас новий помощник. Поздоровайся. Ну. <laughs> Поздоровайся. З тьотями і з дядями. Поздоровайся, тебе побачать на відео. Скажи здрасте. Або добрий день, каже. Слава Україні, скажи. Скажи слава Україні. Ну. Стісняєшся? Добре. Так, і в нас знахідочка ось на глибині. Бачу горлишко бутилочки, геть пробочка була, вона туди залізла всередину. Так не достається, якась лікарська. Подивимося зараз, вроді ціленька. Тут, походу, чи стояла, чи кухня, бо багато золи і знайшли совочок. Таке, коротше, так. Все, от ми її достали. Ну, звичайно, без різьби, там водичка якась всередині. Така пляшечка. Написів нема. Знизу є. Добре, копаємо далі. Наступна пляшечка. Вон скільки ми откопали всього там. Вот, і наступна пляшечка у нас випадала ось така стара. Не знаю, чи це соус якийсь був, чи що. Надписей ніяких нема. Але ціленько. Так що ось пробочка пивна, зараз подивимося, може, там і бутилочка ціла. Ще одна помощниця прийшла. Привіт.
Привіт. Слава Україні.
Героям слава. Як там діло? Все добре?
Їсти приготували будеш?
Да, зараз прийду, посижу з вами. Ну добре, ну ще трошки покопаємо, потім я прийду до вас.
Я з тобою буду.
Добре, дякую. Точно горлишко є, не знаю, дай Бог, щоб ця бутилка була ціла, пивна.
У нас таке саме вдома.
Вон, горлишко є. Буду зверху откопувати тут.
Не втратив таку находку, бо вже темніє і вже дуже погано видно. Ось така машинка скляна з-під парфумів. Багато що накопали такого, вон пляшечка ця, пробочки пивні. Ну і з-під парфумів там бутилочки таке. Але із цікавого це оця пляшечка. Ну і цю теж заберемо. Побачу, може, пробочки візьму. Такий шурф, треба його буде законсервувати, мабуть. Скоро, бо вже темніє. Зранку добиваю цю ямку. Сонечко, мороз, мінус 1, мінус 2 градуса десь. Поки що откопав таку тільки пляшечку з-під парфюма. Вот. Так, і он пляшечка, і, по-моєму, ціленька, зараз буду її доставати. Так, з кришечкою ціленька. Ну і маємо напис. Звісно, не дуже круто, але Шверін. Бачу, Шверін. Шаль und Шванке. Шванке. Шаль und Шванке. Ось така бутилочка з рідною пробочкою. Її заберемо по любасу. І копаємо далі. Випала така ще скляна квіточка, волошка. Я думав, це осколок, але ні. Це окрема частинка скляна. Така гарна. Забираємо. Ще попався, витягнув я той желізо, під ним попався такий карбідний фонарь. От. Такі ще на блошиних ринках можна тут ціленькі знайти. Цей вже, на жаль, майже згнив. Так, що ще там бутилочки? Чорнильнички ще откопав такі. Я їх не беру. От. З-під лампочки. Такі керамічні для електропроводки, походу. Пробочка. Ну і пляшечку ви бачили. Ой, така.
Добре, там в глибині ще щось є, і скло, і ще щось, але глибоко. Зараз буду копати ще. Ще відкопав чорнильниці. Така ось. Така цікава. Така настольна цікава чорнильничка. Такі пляшечки. Ця з написом. Але, на жаль, у мене їх дуже багато різних таких, я їх вже не беру. Такі теж медичні. Така чорнило було. Пляшечка. Добре, ще копаємо. Так, тут я все обкопав. Коротше, треба загортати. А в цю сторону ще трохи під мусорку щось є. Під цю. Откопав така челюсть від кабана, і там кістки є, ще я їх в ту сторону не копав. Нафіг надо. Викидаю мусор. Ось такий шарик, що откопав. Не знаю, що за матеріал. Твердий. Що за шарик, не знаю. Не дуже важкий. Так. Маємо стару кришу. Там нова вже стоїть. І під стріхою така піка. Вон труха сипеться. З ініціалами. І така. Добре. Друзі, сьогодні на хуторі, колись я тут ходив з Веронікою. Два колечка, одне дитяче, одне чоловіче, простенькі такі знайшли. Це тут хутор був, тут Вероніка вон напроти на поле пішла походить. От, я зайшов, тут з краю дуже багато мусора. Трошки далі одійшов і в мене попався сигнальчик. От, але такий сильний, що я думав, що шмурдяк якийсь. Але тільки копнув і бачу, ось видніється кругляшок. Походу алюмінієва монетка. Так. Ой. Аж куди впала. Глибоко.
Тікає, ховається. Оце тобі. Ладно, зараз підемо її. Надо ж таке, з руки випала і заховалася. Ось то вона тут. Та. 10 пфенінгів. 65-й, здається, погано бачу. Отак, ну і ходимо далі. Коротше, такий ще значок ось. Випав, зверху лежав, прям он місце з нього. Третій розряд побігу, наверное. Так. Ну, нічого не попадається, шмурдячок. Коротше, так підемо туди і за те, де хатина стояла, там машина, та підемо. Наверно, поїдемо додому вже. Може, по дорозі ще де зайдемо, не знаю, поглянемо.